Доброго дня, мої любі малята! Дітки, що це за звук? Так, це вітер. Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про вітер. Або ласкаво можна назвати вітерець. Сідайте зручніше, і ми починаємо. Я вам зараз прочитаю віршик Марії Познанської «Вітер». Слухайте уважно, бо коли я закінчу читати, буде треба відповісти на запитання. Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок, грушок, яблук і сливок, скільки їх лежить в траві, на стежках, у кропиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? На що з листям позривав? На що гілку поламав? Хочеш яблучко? Зривай, тільки гілки не ламай. Ми з вами послухали віршик, а тепер мої запитання. Вітер, він який? Так, вітер, вітер, молодець. А що назбирав вітерець? Правильно, він назбирав багато грушок, яблук, слив. А що ж вітер зламав? Вірно, він зламав гілочку на дереві. Давайте послухаємо, малята, маленьку казочку про вітерець.
Вітерець маленький жив, він з деревами дружив. Як погратися хотів, тихо листя ворушив. Вітер радо пустував, стукав вікна, як не спав. Туки-туки, такий звук вилітає з-під наших рук. А коли йому охота, робить ще й таку роботу. У трубі як засвистить, стане страшно всім умить.
Та вітерець наш дуже чемний і літає недаремно. Двері наші відкриває, потім знову закриває. Можуть всіх розвеселити, дощ у танець запросити. Крапельки з ним гарно грають, крап-крап пісеньку співають.
Вітер буває теплий і холодний у різні пори року. Вітер здіймає бурю, восени зриває листя з дерев, жене хмари по небу. Коли дме вітер, погоду називають вітряною. Малята, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про вітерець. Молодці! А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!